Якраз ситуація з цією затриманою чотирнадцятирічною дівчинкою в Тернополі. Конкретно по цій ситуації, як росіяни вийшли на неї? За даними правоохоронців, чотирнадцятирічна школярка погодилась співпрацювати з ворогом і за його вказівками виготовила саморобний вибуховий пристрій. Тому я одразу поставлю запитання, що це за пристрій, аби поєднати вже ці дві важливі події, ці дві важливі факти.
Стосовно того, чим був начинений пристрій, наші слідчі не повідомили для оголошення такої інформації, але єдине, що ми можемо сказати, що він був виготовлений виключно за інструкціями окупанта, після чого дівчинка свідомо заховала його у свій рюкзак та занесла його до місця дислокації, а саме адмінбудівлі поліції, де сховала під автівку, і цей пристрій мав бути дистанційно підірваний, як ви зазначали, Російською Федерацією із ліквідацією свого ж агента. І окрім цього, ще російська спецслужба планувала ліквідувати максимальну кількість громадян, які в цей час відвідували або прогулювалися поблизу адмінбудівлі поліції.
Угу. А як вдалося затримати фігурантку?
Це все відбулося завдяки злагодженій роботі і в першу чергу за рахунок системних і нових контррозвідувальних підходів правоохоронці провели багатоетапну спецоперацію. Вони встановили, що російська спецслужба планує здійснити даний теракт. Своєчасно виявили, своєчасно е- затримали дівчинку, яка намагалася підірвати, і також само, також своєчасно було нейтралізовано вибухівку, що унеможливило, унеможливило російську спецслужбу здійснити теракт в Україні. Наразі цій дівчинці вже повідомлено про підозру за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, а саме це вже є закінчений замах на терористичний акт. Тобто дівчинка свідомо здійснила виготовлення вибухівки, свідомо підклала її під автівку та очікувала на те, що росіяни підірвуть її. Вона зараз перебуває під домашнім арештом, але це на зараз. А згідно статті Кримінального кодексу їй загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Які тенденції щодо російського впливу помічаєте зараз? На що націлені дії ворога, зокрема в інфопросторі?
Ми можемо спостерігати те, що дуже часто відбувається псевдомінування. Тобто замінування торгових центрів, навчальних закладів, приміщень органів місцевого самоврядування. Всі ці маніпулятивні дії ворог здійснює виключно для того, аби залякати і поширити паніку серед населення.
Також через канали комунікації, месенджери, саме там наші співвітчизники і попадають під вплив російських спецслужб. Стосовно повідомлень щодо легкого заробітку. Як ми бачимо, легкий заробіток дуже сильно впливає на свідомість неповнолітніх дітей або на людей з залежностями, це арко, алкозалежність, наркозалежність, ігрозалежність. Тобто ті люди, які хочуть швидко заробити, не прикладаючи максимально зусиль, є потенційними клієнтами російських спецслужб для вчинення диверсій, терактів та інших протиправних діянь. Додатково хотіла би нагадати, що Служба безпеки України ще в січні запустила бот в телеграм-каналі, називається «Спали ФСБшника», на який можна повідомляти інформацію про вербування спецслужбами Російської Федерації. Тобто, якщо вас вербують до вчинення протиправних дій, таких як підкласти вибухівку, зробити саморобний вибуховий пристрій та закласти його в певному місці. Навіть якщо вам спецслужби Російської Федерації будуть розповідати, що ти заробиш кошти і все, і нічого кримінального тобі не світить, світить. Світить п'ятнадцять років або пожиттєве, і це з чотирнадцяти років настає кримінальна відповідальність. Тому хочу наголосити, що якщо такі прояви вербування українці отримують від російських спецслужб, одразу повідомляйте в чат-бот. Всі повідомлення ретельно опрацьовуються нашими співробітниками, і це все абсолютно анонімно. Тому е, хочу ще додатково наголосити, що ворог змінює тактику і у всіх випадках, виявлених нами, попередженими нами, стає відомо те, що самого агента ворожі спецслужби мали намір підірвати разом з вибухівкою.
І чи багато вже звернень маєте в цьому застосунку «Спали ФСБшника»?
Від початку його запуску і станом до сьогодні ми отримали вже понад чотири тисячі повідомлень, тобто громадяни усвідомлюють цю інформацію, аналізують і повідомляють спецслужбу.
І наостанок, пані Роксолано, попередження вербування. Як українцям убезпечити себе та своїх рідних, дітей, якщо нас дивляться якраз батьки, від такої загрози?
Це в першу чергу спілкування з дитиною, адже батьки мають розуміти, що зміна психологічного стану і поведінки дитини – це вже є перший тривожний дзвіночок, що відбувається. Як найбільше треба приділяти уваги стосовно розмови, пояснити, що дійсно зараз в Україні важкий час, іде війна, ворог атакує не лише на лінії фронту, ворог системно використовує інформаційний простір, зокрема месенджер, пропонує легкі гроші, що ці легкі гроші – це виключно гачок, на який може потрапити дитина, що це є е, заманлива пропозиція, але в результаті дитина не отримає ніяких коштів. Дитина може отримати в кращому випадку це термін ув'язнення, в гіршому випадку дитина просто загине. Тому більше часу приділяти дітям і розповідати про те, що існує така біда, як Російська Федерація, яка вербує наших дітей для вчинення терактів і злочинів, і не піддаватися на ці впливи.